Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. УПЦ Московського патріархату відмовила українським військовим капеланам та українським захисникам у доступі до печер Києво-Печерської лаври. Оборонці мали намір помолитися за загиблих побратимів у річницю повномасштабного вторгнення росіян. Зауважується, напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну до національного заповідника Києво-Печерська лавра звернулися представники Православної церкви України з проханням стосовно проведення особливого богослужіння за упокоєння душ всіх загиблих від російської агресії разом із вірянами, військовими та капеланами у печерах біля православних святинь лаври. Відповідно, з метою проведення заходу заповідник звернувся до чоловічого монастиря УПЦ МП, який досі фактично продовжує користуватися частиною об'єктів Нижньої лаври до набрання законної сили рішенням суду. У відповідь представники Московського патріархату надіслали лист, яким відмовили у наданні доступу захисникам України і капеланам разом з їхніми духовними наставниками від ПЦУ. Разом з тим монастир повідомив заповідник про розпочатий ремонт у ближніх печерах. З метою забезпечення вільного доступу усіх громадян незалежно від їхніх релігійних переконань до святинь Києво-Печерської лаври, в межах діючого законодавства заповідник розпочинає процедуру повернення культурних цінностей та реліквій, розташованих у ближніх печерах, наголосили у повідомленні. Варто зазначити, що 10 серпня 2023 року Господарський суд Києва ухвалив рішення, яким зобов'язав Свято-Успенську Києво-Печерську лавру чоловічий монастир УПЦ усунути перешкоди у користуванні майном національного заповіднику Києво-Печерська лавра шляхом їх повернення. Мовиться про 79 об'єктів Нижньої лаври. 9 серпня 2023 року Господарський суд Києва визнав законним розірвання договору безоплатного користування, укладеного між Свято-Успенською Києво-Печерською лаврою, Українською православною церквою та національним заповідником Києво-Печерська лавра. Йдеться про приміщення Нижньої лаври. Відтак Господарський суд міста Києва відмовив у задоволенні позовних вимог Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, чоловічий монастир Української православної церкви. Ця релігійна організація надалі хотіла користуватися культовими будівлями та іншим майном, що є державною власністю. Ось на Закарпатті одразу двох настоятелів храмів Української православної церкви Московського патріархату викрили у веденні антиукраїнської діяльності, публічному поширенні комуністичної символіки, пропаганді тоталітарного режиму. Про це поінформували у відділі комунікації поліції Закарпаття у вівторок, 27 лютого. Як йдеться у повідомленні відомства, 30-річний та 43-річний клірики з Тячівського району через особисті сторінки у соцмережах публічно пропагували наративи комуністичного режиму, поширювали заборонену символіку та ворожий контент. У рамках досудового розслідування правоохоронці провели обшуки за місцем проживання обох фігурантів та вилучили у них мобільні телефони з доказами такої їх діяльності, коментують у поліції. Для об'єктивного аналізу у справі було проведено судову мистецтвознавчу експертизу.
Яка підтвердила, що ці публікації містять заборонений у нашій країні контент. Підозрюваним загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі обом священнослужителям слідчі головного управління Національної поліції в Закарпатській області за процесуального керівництва обласної прокуратури повідомили про підозру за частиною першою статті 436.1 Кримінального кодексу України «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів». За скоєне їм загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої. Правоохоронці готують матеріали для скерування справи до суду. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.